Незважаючи на те, що майже кожного дня ворог обстрілює наше місто та намагається знищити інфраструктуру, Нікополь під керівництвом міського голови Олександра Саюка кожного разу повертається до життя. Аварійні бригади оперативно відновлюють газу, електро- та водопостачання, комунальники ліквідують наслідки обстрілів та підтримують чистоту на вулицях нашого міста. Цього тижня працівники комунального підприємства «Міськавтодор один» проводили санітарну обрізку дерев на проспекті Трубників та на вулиці Соборній. Обрізане гілля вивозили за допомогою спецтехніки. Окрема бригада проводила ремонт та очищення міської зливової каналізації для того, щоб після дощу на проїжджій частині доріг не накопичувалися великі калюжі. Також комунальники проводили роботи з технічного обслуговування знаків дорожнього руху, замітали та прибирали сміття вздовж доріг, а також на автобусних зупинках. Бригада електриків цього підприємства відновлювала лінії вуличного освітлення. Погода дозволила комунальникам продовжити поточний ремонт проїжджої частини дороги. Бригада комунального підприємства «Міськавтодор один» асфальтувала ями на проспекті Трубників. Кожну вибоїну спочатку висушували, потім ретельно змащували праймером і тільки після цього укладали асфальт. Асфальтування ям вже закінчено на дванадцяти вулицях нашого міста. Осінь закінчується, але комунальники ще ведуть боротьбу з опалим листям. Цього тижня його збирали та вивозили вздовж проїжджої частини дороги проспекту Трубників, таких вулиць, як Електрометалургів та Станіславського, а також у міських парках та скверах, на алеях, навколо пам'ятників та пам'ятних знаків. Окремі бригади комунального підприємства «Міське паркове господарство» зносили аварійні дерева на вулиці Патріотів України та на вулиці Івана Богуна. Стовбури та гілля розпилювали, після чого грузили на трактор. Заготовлені дрова вже використовують для опалення одного з відділень міської лікарні. До речі, перед тим, як знести хоча б одне дерево, обов'язково проходить певна процедура згідно до чинного законодавства.
Для того, щоб знести дерево, повинна бути заява від фізичної особи. По цій заяві виїжджає комісія, обстеж-, проводить обстеження дерева на аварійність. Потім складається акт. Даний акт відправляється на погодження Державної екологічної інспекції. Після погодження проводиться засідання виконкому і визначається, що дане дерево підлягає знесенню. Потім даний акт передається на комунальні підприємства. Після закінчення війни буде висаджено приблизно тисяча дерев на ті міста, де були знесені дерева.